Українські військові експерти вважають, що це ще зарано говорити про жест так званої доброї волі окупантів, вихід з Херсону. Але російські пропагандисти і військові вже готують своє населення до здачі міста. Давайте почуємо, як в ефірі РосТБ висловився депутат Держдуми Російської Федерації, відставний генерал-лейтенант Андрій Гурулєв.
Херсон надо оборонять и положить там несколько тысяч наших солдат, мы его не будем оборонять. Мы найдем те рубежи, на которых мы крепко будем стоять и не погубим своих солдат. Ну или по мизеру это сделаем.
Про те, чого очікувати на Херсонщині, що зараз там відбувається, поговоримо з Олегом Батуріним. Це журналіст Центру журналістських розслідувань із Херсону. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в останньому своєму інтерв'ю каже, що загарбники зараз готуються в Херсоні до вуличних боїв і в тому числі там переодягаються в цивільне, розселяються по вільних квартирах. А чи дійсно воно так? Можливо, спілкуєтеся з місцевими?